Добрий день. Мене звати Володимир. Я режисер документального фільму «Бартка». І хочу вас запросити на кінофестиваль «ОКО», який відбудеться з 8 по 15 вересня цього року в місті Болграді, Одеська область. Це чудовий фестиваль, який спрямований на дуже якісні фільми, і та програма, яка в цьому році, це просто щось неймовірне. По-друге, чому я хочу вас запросити на цей фестиваль? Тому що там відбудеться моя українська прем'єра мого фільму дебюту «Бартка», про який я говорив раніше. Для мене це дуже важливо представити свій фільм саме в Україні. Цей час нарешті настав. І третє, чому я вважаю, що вам потрібно ходити на такі фестивалі? Тому що це чудова можливість познайомитися з хорошими роботами, які, можливо, не увсюди побачиш. Щодо мого фільму. Цей фільм про Карпати, про лісника. Я його знімав ще до війни, цей фільм, але, на жаль, з подіями, які в нашій країні, тільки зараз можу вам його представити. Цей фільм, на мою думку, не втрачає актуальності. Це фільм про маленьку людину у великій системі. Якщо ви любите Карпати, як і я, якщо ви любите цей чудовий ліс і хочете розібратися, що ж таке вирубка лісів насправді, я вас запрошую на показ, який відбудеться 12 вересня в Центрі культури та дозвілля в місті Болграді о 18 годині. Буду радий бачити вас там. А якщо у вас немає можливості відвідати фестиваль, як і в мене, фестиваль надає чудову можливість подивитися фільми онлайн, так само з 8 по 15 вересня на платформі Megogo. До зустрічі на фестивалі. Дякую, що обрали цей фестиваль, і чудового перегляду!